Привіт-привіт! Сьогодні в нас буде трохи розпаковки. Розпаковка з Temu. Так, замовила собі таку сумочку. Ну, доволі таки така ремінець. Є ось такий ремінець ще. Ну, в принципі, як для Temu, то навіть добре. Десь воно тут причіпляється. Пойдет. Так, далі. Далі. Собі замовила капці. У мене попередні капці теж були з Temu. Ну, отак от. Потім покажу, як на ногі. Ну, пойдет. І таку щіточку собі замовила, буду робити сухий масаж. Далі. Носків, звичайно. Як же без носків? Ось такі чорненькі та біленькі. Тут їх багато. І мені, і дітям хватить. Так, це потім. Далі. Ось такі два олівці помади, щось таке замовила. Нічого собі, навіть в пленочці якійсь. Зараз відкриємо їх, покажу. Ну, ось такі з одної сторони помада, з іншої сторони олівець. Не знаю, буду пробувати. Що в коробці? В коробці ще одна коробка. І тут у нас ось такий ось масажер. Будемо пробувати сьогодні. Угу. Ну, нічого собі так пойдет. Будемо пробувати. Далі, а це, мабуть, кружка. Ось така ось термокружечка. Вона повинна показувати, по ідеї. Десь повинна включатись. Ага, ось тут градуси показує. Треба спробувати налити воду. Коротше, спробуємо і протестуємо, мабуть, її, скільки вона буде тримати воду. Е, ну, кипяток гарячим. Термокружка така. Так, далі. Бутилочка.
Ось така бутилочка на півлітри. Це як розхідний матеріал. Десь вони губляться постійно, десь вони ламаються. Ну, спробуємо таку ще. Правда, трубочка, я дивлюсь, щось така тонесенька. Ну, спробуємо. І що тут? І це тут е, стекло. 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 Скло для мого телефону. Треба переклеїти вже. Ось так все. Прийшло цивільно. Прям таке скло. Тут воно не одне. Тут їх один, два, три, чотири штуки. Треба переклеїти. Так, капці виглядають ось так. Ну, в принципі, непогано, я б сказала. Так, заливаємо кипяток. Закриваємо. Що у нас тут показує? двадцять один градус. Так, я думаю, воно гріється зараз. Так, а зараз ми бачимо, що заливає кипяток, нагрівається, поки чашка вісімдесят показує. Ну, вісімдесят два. Ну, градуси підіймаються. Давайте время, время. <laughs> Час у нас ось такий от вісімнадцять тридцять, двадцять, хай буде вісімнадцять двадцять, да? Ну, через дві години подивимось, скільки буде тут градусів. Так, на годиннику восьма двадцять перевіряємо нашу термочашку. Скільки тут градусів? сімдесят п'ять. Ну, в принципі, ось так. Пройшло дві години після того, як я сюди налила кип'яток. Я думаю, можна брати.